Втілення поезії Тараса Шевченка у творі Миколи Лисенка на прикладі вірша «Садок вишневий коло хати». «Садок вишневий коло хати» – це вірш видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка із циклу «В казаметі», написаний у 1847 році, коли автор перебував на солдатській службі. Микола Віталійович Лисенко – класик української музики, фундатор композиторської національної школи. Музику до вірша «Садок вишневий коло хати» Микола Лисенко написав у 1868 році. Композитор своєю музичною мовою передав нам весь зміст вірша, і, вслухаючись у кожну ноту, ми переживаємо музичний твір так, як нам хотів його донести Микола Лисенко. Починається твір невеликим фортепіанним вступом, в якому закріплюється основна тональність – соль мажор. Вже з перших нот панує світлий та радісний настрій, ми захоплено очікуємо вокального вступу. Музичний твір написаний у вільній формі, яка складається з трьох епізодів. Кожен епізод написаний у формі періоду. У першому епізоді панує мажорний лад, але трапляється відхилення в п'ятій та третій ступені – ре мажор та сі мінор. Тут композитор найчастіше використовує тонічну та субдомінантову, проста субдомінанта, її обернення, другий септакорд з оберненнями функції. Другий епізод починається словами «Сім'я вечеря коло хати» на піано, а згодом і піанісімо. Вокальна партія тут дуже насичена, є тріолі, розспівування деяких складів, синкопи, пунктир. Третій епізод починається словами «Поклала мати коло хати». Вже на початку панує мінорний настрій, ля мінор. Завдяки відхиленню в мінорну тональність мелодія цього епізоду схожа на колискову, адже по словах мати хоче класти діточок спати. Як і в першій і другій побудовах, у вокальній партії є розспівування складів, пунктир.
Поклала мати коло хати, Маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, все. Тільки дівчата та соловейко, та соловейко не затих.
Отже, Микола Лисенко використав оригінальні засоби музичної виразності, щоб передати нам зміст вірша, і зробив це досконало. Він розставив акценти там, де вони дійсно потрібні.